Великий чорно-білий кіт став інтернет-сенсацією і головною цікавинкою польського міста Щецин. Країною поширюється чутка про Гацека, який живе в дерев'яному будиночку на тротуарі недалеко від центру міста.
Я почула про Гацека від друзів у Варшаві. Вони мені надіслали статтю, тож я прийшла.
Гіди зазначають, що звичайний кіт потрапив навіть на гугл-мапи. Тепер на нього приходять подивитися спеціально.
There was a guy from Norway uh, who took a flight, and this case, this this case, I will not believe that Gacek was the only reason.
До нас приїхав один хлопець із Норвегії. Не думаю, що Гацек був головною причиною його приїзду, бо ж туристи зі Скандинавії доволі часто відвідують Щецин, але він стверджував, що приїхав саме через Гацека.
Tourists from Scandinavia are quite common. Uh, but he claimed that Gacek
Мітка кота на мапі отримала багато п'ятизіркових відгуків. Його значок на Кашубській вулиці обігнав пам'ятки міста, зокрема замок поморських герцогів, і посів перше місце.
I came to the city like day before yesterday, and I'm looking for that cat.
Я приїхав позавчора і шукаю кота Гацека. Він дуже милий.
Cat was really cute, and
Мені про нього розповів друг. Сподіваюся, знайду кота сьогодні, а можливо завтра.
I will find the cat maybe today, maybe tomorrow.
Гацек з'явився на вулицях Щецина коло десяти років тому. Він був дуже худим. Працівники одного магазину почали його підгодовувати. Потім його пробували забрати в приміщення, та він постійно нявчав і просився на вулицю. Тож йому облаштували житло ззовні. Тепер це досить угодований кіт. Ветеринари радять давати йому менше їжі. Над ним навіть висить табличка, на якій написано, що Гацек просить не турбувати, коли він спить, а ще залишати частування запакованими, щоб його потім погодували в потрібний час.
I like to
Мені подобається на нього дивитися. Це зігріває мені серце, бо це вгодований малюк, атракціон на тротуарі, дуже класний кіт.
warm Turkey boy. Yeah, we didn't know about about that uh, before, so it's surprise that here in the Szczecin we don't know about uh, like a touristic attraction and stuff like that.
Ми раніше про нього не знали, дивно, що ми живемо в Щецині, нічого не знаємо про таку окрасу міста. Тепер він відомий у всьому світі, тому ми можемо пишатися місцевим котом.
We can be proud of, of, of the cat.